Перш за все, дякую філателістам за цей рік. У нас ще залишилась одна марка. Я дуже сподіваюся, що наступний рік буде цікавим. І дуже сподіваюся, що ми все ж таки разом зможемо з вами запустити нашу марку перемоги.
Вітаю усіх глядачів каналу Острів Скарбів. Сьогодні 6 грудня 2023 року, за півгодини 9 година ранку. Зараз ми перебуваємо біля лівобережного поштамту міста Києва. Як ви здогадались, сьогодні перший день виходу марки. І сьогодні виходить марка «Подарунки Святого Миколая». Сьогодні буде відбуватись спецпогашення по усій країні, в усіх обласних центрах, а також у деяких районних центрах. І сьогодні Укрпошта вирішила зробити два спецпогашення у Києві. Причому сьогодні буде застосовано два штемпелі. Один штемпель першого дня, він буде застосовуватись на київському головпоштамті, а другий штемпель також першого дня буде застосовуватись на лівобережному поштамті. Вони майже однакові, але на головпоштамті буде застосовано штемпель чорного кольору, а на лівобережному поштамті буде застосовано штемпель синього кольору. Стосовно своєї марки, яка сьогодні виходить «Подарунки Святого Миколая», ця марка має номінал М, що дорівнює пересилання, тарифу для пересилання пріоритетного листа у межах України. Пріоритетний простий лист у межах України, номінал М, це дорівнює 18 гривням. А також це вже така традиція стала, я вже навіть не рахував, скільки разів за минулий рік, за цей рік Укрпошта, вона застосовує ще, також додає ще благодійні плюси, і сьогодні плюс 5 гривень. Якщо скласти 18 та 5, ви одержите 23 гривні, і це була б вартість для пересилання рекомендованого листа у межах України. Але номіналу вистачає лише тільки для пересилання пріоритетного листа у межах України. Аркуш складається з 5 марок, і це так званий Кляйнбоген або малий поштовий аркуш з 5 марок, хоча деякі вважали, що це поштовий блок. Насправді це не поштовий блок, а це малий поштовий аркуш марок.
Автором марки, а також конверту першого дня, а також листівки, яка на цей момент випустила Укрпошта, на цей час до цієї марки, це Кость Лавро. Зазвичай цей художник, ну це його таке амплуа, малювати Різдво, а також усе те, що стосується новорічних свят. Отже, автор марки, а також конверту першого дня Кость Лавро. Ще раз повернемось до цієї марки. Отже, про номінал я вам розповів. Кількість марок на одному аркуші 5. Як я вже сказав, що це малий поштовий аркуш, а не блок. Отже, 23 гривні коштує марка, включаючи цей збір Укрпошти благодійний. І разом цей аркуш він коштує 115 гривень. Наклад цих марок 600 тисяч, отже 600 тисяч і таких аркушів це 120 тисяч, більш ніж достатньо для всієї України. Я так передбачаю, що не буде великої юрби і пройде все гарно на поштамті. Я ще не був на поштамті, я знаю, що вже з 8 години він працює, як зазвичай, і вже продають ці марки. А спецпогашення воно заплановано на 9 годину, хоча можливо, що воно вже розпочалося. Сьогодні я буду вам вести репортаж з цієї події не тільки з Лівобережного поштамту, а також я ще планую завітати на Головпоштамт для того, щоб одержати різновиди таких КПД. Різновиди таких КПД, які будуть сині, там, де будуть штемпелі першого дня синього кольору, а також різновид синього кольору, що дуже і дуже цікаво для колекціонування. Взагалі тема колекціонування новорічних листівок, усе, що пов'язане з Новим роком, Різдвом, а також з різдвяними святами. А День Святого Миколая, він вже належить до циклу свят в Україні, до різдвяних свят. Воно дуже популярно в усьому світі. Наприклад, в Австрії є таке місто Сент-Ніколаус, і там от, зазвичай я знаю одного колекціонера, який, власне, в мене колись замовляв такі листівки, такі конверти. Там колекціонують усі листівки з усього світу, які присвячені Святому Миколаю. Кожен має свої спогади про дитинство, я так само маю спогади про своє дитинство. Мій дід Юхим, а також моя бабця Стефа, ще у дитинстві зазвичай на цей день мені дарували якийсь Миколайчик. Миколайчик – це якийсь гостинець від Святого Миколая. Нагадаю, що Святий Миколай от напряму так дитині нічого зазвичай не дарить.
Зазвичай ці подарунки вони потім знаходили десь під Різдво, під ялинкою, або тоді, коли хтось з рідних дарував їм такі подарунки, зазвичай це бабця, дід або ваші батьки. Ну і от я пам'ятаю цей Миколайчик, тоді в радянські часи це, ну, був такий пряник Київ. Він був величезного розміру, важив десь приблизно пів кілограми, великий пряник з начинкою з повидла. А також на ньому було зображення пам'ятника Богдану Хмельницькому на Софійській площі. Ну, ось такі маленькі спогади. Кожен має свої спогади. Про свої спогади ви можете поділитися зі мною, а також з іншими глядачами у коментарях до цього відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, ви можете зробити зараз, це негайно. Буду вдячний вам. А також натисніть на дзвіночок для того, щоб одержувати повідомлення про нові відео вчасно. Отже, не будемо гаяти час, я зараз рушаю на головпоштамт і буду вам показувати, розповідати, як, власне, буде проходити спецпогашення у цей день виходу, у перший день виходу марки «Подарунки Святого Миколая». Залишайтесь зі мною, не перемикайтесь. Доброго ранку, вітаю вас. Як ви бачите, вже <laughs> тут замовили. А що, вже марки продають? Да? Ну покажіть, що ви вже тут зробили, як гарно, мені так подобається, дивіться.
Конверти.
От, цікаво, дивіться, було застосована частина аркушу по діагоналі. Дуже красиво.
А зараз ми ще дооформимо і буде ще краще.
Ага, ще краще. Ну, я бачу, що ви вже готуєте цей лист до відправки.
Звичайно, звичайно.
Ага, добре. Так. Ну, звісно ж, ялиночка. Дуже гарно. І подарунки. Ну, як ви вже здогадалися, це подарунки Святого Миколая. <laughs> Вітаю вас. Так, ви ще нічого не підготували? Ні? Ага. Ясно. А вже спецпогашення розпочалось чи ні? Вже йде. Ага. Вже Вадим. Ага. Так. О, кого я бачу тут? Доброго ранку, пане Вадим. Доброго ранку, пане Вадим. Зі святами.
Святами. Вадик, то же самое?
Ага.
Зі святом вас.
Зі святами.
Зі святом? Ні, так, правильно, зі святами, тому що, ну, це багато свят.
У нас сьогодні багато. Все те же саме?
Не-не-не.
Кажіть.
Смотри.
Ага.
Ставим К2, К2.
Так, ну що, ви вже почали працювати. Як ви бачите, київські товариство філателістів, як завжди, є волонтерами на спецпогашеннях.
Та сьогодні майже не волонтери, сьогодні майже працівники Укрпошти.
Майже працівники.
Вікно номер 9.
<laughs> Ну, як ви розумієте, що на поштових відділеннях, ну, крім головпоштамту, нема спеціальних працівників, які відають, як правильно робити спецпогашення.
Нічого, ми попрацюємо на лівобережному поштамті, з дівчат підготуємо, всі дівчата будуть вміти гасити, все буде добре.
Ага. Все буде добре, ну, звісно.
Якщо традицію ми сьогодні побачимо, да, перше у нас погашення в двох місцях перший день, вперше в Києві, погашення першого дня на Київ 1 і на Київ 2. Якщо цей експеримент Укрпошті вдасться, то ми будемо дивитися доцільність і філателістам, якщо буде зручно і цікаво, то будемо пропонувати Укрпошті подальшу таку ж роботу, щоб у нас було погашення і на Київ 1, і на Київ 2 першим днем.
Ага.
Саме першим днем.
Ну, а в області чим, як залишити?
За області то окремо поїздки, але коли ми підготуємо персонал на лівобережному поштамті, що вони зможуть обходитися без філателістів, тоді ми знову повернемося в область.
Ага. <laughs> Добре, дякую, пане Вадим. Ну, нагадаю нашим глядачам, що зазвичай, звісно, Укрпошта, ну, майже завжди робить ще спецпогашення, крім Києва, ще й в області.
Що ти хотів запитати?
Власне, минулий рік я от об'їздив разом з паном Вадимом, також з іншим паном Вадимом, усю Київську область, багато численних моїх репортажів. Ну, сьогодні завершальне сьогодні таке спецпогашення.
Ні, ще не завершаємо.
Ні, ну буде ще одна марка, але ми зараз не будемо розповідати про це.
Ще у нас одна буде, ще обов'язково. Але ні, зачекайте, пане Вадиме, а у нас ще буде і поїздка по Київській області.
Ну, це ж сюрприз. Буде?
Так.
Матір Божа.
Ми з вами ще поїдемо в одне цікаве місто.
Ага.
Ми можемо сьогодні сказати, це місто Бровари.
Теж прийдеться робити.
<laughs> Бо там працює новорічна резиденція.
<laughs> Ага.
І ми вирушимо до новорічної резиденції в Бровари.
Ну, до речі, друзі, я вам хочу сказати, ну, якщо уважні мої глядачі, вони знають, що цього року буде дві поштові резиденції у Київській області, це місто Бровари, також місто Біла Церква. Ну, а ми відвідуємо цього разу тільки місто Бровари. Мабуть, ще й Біла Церква, але ще це не точно, ми ще не знаємо.
Ну, Білу церкву не знаю, ми навряд чи поїдемо, а Бровари 100%.
Ага, Бровари 100%.
Там є невеличкі проблеми, треба поїхати допомогти.
Так.
Бо сьогодні наші повернулися філателісти з Броварів, там є невеличкі технічні проблеми.
Ага. Ну, нічого, ми допоможемо.
Ми сьогодні намагаємося буде їх вирішувати. Зараз зачекайте.
Угу, угу. Добре, пане Вадим.
Готуйтесь, пане Вадим, до спецпогашення. Давайте, чекаємо вас з вашим матеріалом. Підходьте.
Дякую, добре.
А також у нас на слідуючому тижні ще має бути одна
Ідіть, клейте марки.
Подія.
волонтерська поїздка.
Ну, я, власне, її чекаю.
Ні, ну ні, та поїздка
Так.
Цікаво.
цікава, нас чекають.
З подарунками від Святого Миколая.
Потім покажемо. Це з подарунками від Святого Миколая, від київських філателістів, від художників Харуків.
Ага.
Нас чекають військові частини. Так що Репортаж далі буде.
Далі буде.
Отже, будь ласка, натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити цей репортаж. Ну що, я тоді направляюсь для того, щоб, ну я ж також маю щось погасити, приклеїти марочки, купити ці марочки.
Приклеїте марочки. Владик, давай.
Пан Геннадій, вітаємо вас, пан Геннадій.
Доброго дня. Зі святом вас і вам всього саме найкраще.
Пане Геннадію, скажіть пару слів.
Тільки давайте тоді трошки в сторону.
Ми сьогодні тут почали, потім перейдемо до першого відділення головпоштампу.
Так.
І вітаю всіх зі святом і дуже вдячний за те, що тут створені всі для цього умови. Я придбав і приступаю до роботи.
Ага. Ну що, пане Геннадій, власне, дуже радий вас сьогодні тут бачити. Сьогодні ви розпочали цей день з другого відділення. Ну що,
Аби тільки не пізніше.
гарного вам спецпогашення. <laughs> Не перемикайтесь, дякую. За 20 хвилин 12 година. Сьогодні усе ще 6 грудня 2023 року. Як ви бачите, я вже змінив дислокацію і зараз я перебуваю біля головпоштамта міста Києва. Нагадаю, що сьогодні перший день виходу марки «Подарунки Святого Миколая». І сьогодні відбувається спецпогашення двома штемпелями першого дня. Перший штемпель – це, звісно, на головпоштамті Київ 1001. Інший штемпель, там, де зараз я перебував біля головпоштамта, це Київ 02002, і обидва ці штемпелі – це штемпелі першого дня. Усі інші штемпелі, які застосовуються в інших містах, це спеціальні штемпелі. Спеціальні штемпелі одного дня. Вони прирівняні до штемпеля першого дня. Деякі філателісти їх називають ЗШПД. Ну, хто як хоче, хто називає. Отже, я зараз перебуваю біля головпоштамта, і зараз я, власне, туди прямую, усередину, і буду спостерігати, як проходить спецпогашення марки «Подарунки Святого Миколая», власне, на головпоштамті. Уважні глядачі вже звернули увагу, що Святий Миколай у своїй торбинці він приніс для Збройних сил України, а сьогодні День Збройних сил України, в один день з святом Святого Миколая, він приніс для Збройних сил України винищувачі та танки. Сподіваємось, що не тільки це, не лише тільки це, а також ще інших багато корисних подарунків для нашої армії. Я також сподіваюся, що переважна більшість глядачів, а також ваші діти, ваші рідні також отримали подарунки.
Хочу зазначити, що особисто Святий Миколай подарунки не дарує. Зазвичай він або приносить десь, кладе під ялинку, або для декого там, скажімо, там у взуття, або у панчохи, або просто передає от з рідними вашими. Ну так от, колись мої батьки казали: ось дивись, це тобі Миколайчик від Святого Миколайчика, зайчик біг, зайчик-побігайчик. Спитав, де, власне, Вадим, Вадік. Якщо будете бачити, от, будь ласка, передайте йому подарунок від Святого Миколая. Ну і, звісно, що філателісти, крім просто звичайних філателістів, ще багато інших, навіть не колекціонерів, просто пересічних осіб. Вони сьогодні так само готують миколайчики, і причому готують цих миколайчиків у вигляді карт максимумів або інших листівок, просто з вітаннями. Все це можна сьогодні зробити, погасити дуже красивим спеціальним штемпелем першого дня. Ну, щось я з вами забалакався. За 20 хвилин вже 12, навіть менше, о 12 годині, як я знаю, мають вилучити цей штемпель першого дня, для того, щоб потім його використовувати на урочистостях. Сподіваюся, що я потраплю на ці урочистості, як усе буде проходити. Отже, будь ласка, не примикайтесь. Дивіться далі, як усе буде проходити на Київському головпоштамті. Київ 1 001.
Дякуємо.
Не знаю, мене ніхто не запрошував.
Пане Костя, а скажіть, будь ласка, ви взагалі вже рахували, скільки ви вже намалювали таких святих Миколайчиків?
Чесно кажучи, це третій такий, що знаний.
Такі, що знані.
Так.
Ну, а такі...
Це можна побачити його там кругом в інтернеті знайти. Мої Миколаї відрізняються дуже сильно.
Ну так, ви знаєте, ви просто маєте свій особистий такий стиль, і він відрізняється від усіх інших. А коли, от, в якому віці ви взагалі намалювали першого свого Миколайчика?
Я не знаю, років, мабуть, 15 тому чи 20. Ну, я не пам'ятаю.
Ага. <laughs> А коли ви працювали, от, власне, над цією маркою, над цим конвертом, от що вас надихало? Такий сюжет робити?
Ви знаєте, мене вообще, ну, в мене нема такого, є настрій, немає настрій. Треба робити роботу, та й все. Не?
Ага.
А що воно вийде, то вже судити людям.
Дякуємо вам за вашу роботу. І за ваші малюнки, і за вашого Святого Миколая.
Дійсно, доброго дня, вітаю всіх зі святами. І дійсно цього року дуже символічно, що День Святого Миколая співпав з Днем Збройних сил України. І я думаю, що у всіх нас є спільне бажання, що ми хочемо отримати і від Миколая, і від Збройних сил наступного року. Тому мені здається, що художник зміг поєднати дуже складні речі, як поєднати позитивний імідж новорічного чарівника, а поєднати шану нашим Збройним силам і поєднати віру в нашу перемогу. Тому ви бачите, що птах на марці зображений так, як він має бути. І дуже сподіваюся, що наступного року, коли ми з вами зустрінемось, ми зможемо дійсно відсвяткувати вже результат того, що зображено на марці. А для того, щоб нашим Збройним силам було простіше це робити, ви бачите, на конверті ми зобразили то, що їм зараз не вистачає, це літаки і танчики, які, дуже сподіваюсь, Святий Миколай і наші іноземні партнери принесуть нашим Збройним силам. Тому ще раз всіх вітаю і зі святом.
Добрий день, радий вас всіх вітати. Бачу, що у вас такий дійсно святковий настрій. Вітанечко вам і від мене, і видно від Святого Миколая. Ну, насправді у мене марок більше, ніж їх тут перерахували. Я навіть сам не знаю скільки. От. Ну, а щодо марки Святого Миколая, знаєте, завдання було таким і простим, і легким. Єдина мрія моя була, щоб перемога все ж таки відбулася як можна швидше, і щоб наступний Миколай вже був без такого мішка, але все одно зі зброєю. Вона нам необхідна.
Тому це в мене третій Миколай, як тут сказали, Абаба Галамажський Миколай, він навіть колись використовувався президентом при привітанні України з Днем Святого Миколая. Вони дуже поширені, вони розповсюджені в інтернеті. Так, дуже сподіваюся, що і цей Миколай стане не гіршим від тих Миколаїв.
Для проведення урочистої церемонії спецпогашення поштових марок «Подарунки Святого Миколая» запрошується спікера.
Glad to see you, Mr. Wu. Hello.
Yeah, to see you too.
Yeah.
Nice to long time.
Happy St. Nicholas Day.
Yeah.
Yeah.
Oh, happy also for you. We with long time no see.
No.
Nearly 1 month.
<laughs> Did you get today some gifts from St. Nicholas? Or you prepare some gift for your friends?
Yes, I prepare the postcard with the stamps and with the first day stamp for my friends.
Prepare? Шановні глядачі, знов зустрів нашого улюбленого філателіста. Це вже київський філателіст, він з Китаю.
Yeah.
Він, як завжди, приготував дуже красиві презентаційні аркуші. Ну, це, можна сказати, приватні презентаційні аркуші. Як завжди, вони дуже охайно зроблені. Отже, перший аркуш – це такий приватний аркуш, він, звісно, українською мовою, а також інший аркуш китайською мовою.
Yes.
Так, блоки наклеєні, вони не у клемташах, ну, власне, як і на аркушах це робиться, і мають відповідні штемпелі.
And
Але тут нема штемпеля одного, я тут бачу, і тут нема штемпеля, хоча це не КПД і це не обов'язково їх погашувати.
I also this way I was prepared for the another official post office stamp.
Тем.
Yes, the second
Містер Во каже, що він знає про те, що деякі марки не погашені, і він їх підготував для того, щоб їх погасити на іншому поштамті, на другому поштамті. Окей.
Thank you.
Thank you again. It was again glad to see you again.
Okay. Also glad to see you. See you next time.
See you next time. Next time it's December 22.
Yes.
<laughs> See you.
See you.
Доброго дня. Ми дуже задоволені, що сьогодні у нас відбувається спецпогашення марочки. Дуже урочисто, що таке свято, День Святого Миколая. До нас Миколай приїхав з подарунками не тільки для діток, але й для дорослих, також для наших воїнів. Він везе для нас, для нашої країни перемогу та зброю для наших воїнів. А для ворогів різочку.
Дуже дякуємо філателістам за те, що вони дали нам змогу прожити такий момент гасіння марочки.
Да.
Для нас, наприклад, для мене це вперше, і для така процедура дуже важлива і дуже цікава, до речі. Все показали, як клеїти, як відривати, як гасити, це все так цікаво. І от для мене це було, наприклад, відкриття і дуже приємно. Нам від відділення дуже приємно, що надали таку змогу.
Да, ми дуже дякуємо філателістам, які сьогодні долучилися до Дня передплатника, також виписали видання на дитячі будиночки. За це ми вам всім дуже дякуємо.